Друзі, погляньте, вийшло українське сонечко. Яке це тільки щастя, що ми живемо в такій прекрасній країні. Учора наш президент вніс до Верховної Ради законопроект про продовження воєнного стану. Ми всі дуже раді, ми дуже щасливі, що у нас в країні все так добре. Але ми хотіли б, щоб у нас завершилась війна, щоб не продовжили більше воєнний стан, щоб був підписаний мир. Але ми все одно дуже раді, що внесено таке подання. Ми дуже раді, що нарешті вийшло сонечко, що нарешті тепло. Ми всі в Україні віримо, що скоро завершиться війна, перестануть гинути наші люди. Ми дуже щасливі, що все до цього йде. Ми також дуже щасливі, що президент Трамп прийшов до влади, що він обіцяє українцям завершити війну не пізніше наступного дня, коли він стане президентом. Тому всі ми чекаємо, поки буде це двадцяте число, щоб було завершення війни. Ми дуже раді, дуже щасливі, друзі. Погляньте, яке тільки гарне сонечко, які ми всі щасливі і раді.